Прекратите воровать людей! Стоп геноцид в Украине! Стоп продажа людей! Прекратите воровать людей! Стоп геноцид! Вы давали присягу народ Украины! Давали!
Доказательства у вас есть какие-то или основания? Почему вы задерживаете человека?
Держим, держим!
Трогайте
Оставляйте протокол задержания. Похищение просто воруют человека.
Саня, держи
Просто смотрите на эти лица. Сейчас на подвал хотят его увезти.
Снимай эфир! Похищай человека
Заспокойтеся. Где протокол задержания?
Ви чоловіка похищаєте.
Запоріжжя ці люди виступають проти мобілізаційних заходів та перешкоджають роботі не лише представникам Т Ц К, а й поліції.
Hello, ухилянты! Вот, ребята, ухилянты, посмотри, что делают, а что ты?
Что ты,
Что ты делаешь? А что вы робите? Слышишь, он твою дупу защищал, понял? Кто это военный? Вы что, охерели? Я говорю, он твою дупу тоже защищал. Что-то в черной форме, что-то в черной кофте. Ты кто, ритуальщик?
Товарищи, кто хочет заезжать на Т Ц К без документов, это разрешено, как видно.
Он там, он там стоял.
Народ, кому там предъявляют, что он не явился на музыкальную, вот они попрятались, что мыши. Кто там не пришел, говорят, в военкомат, там, не, не, почему ты там двадцать четвёртого ноль второго не пришел.
Вот это интереснее, посмотри, как они защищают эту гниду. Посмотри.
Да, да.
Я просто постучал.
О, о, нет, не пропускай.
Смотри.
Нет.
Что будет сейчас? Вот что вот.
Дайте ваше удостоверение, молодой человек. Он по телефону созвонит. Надо у него удостоверение спросить, да.
Вот для чего они тут, понимаешь?
Да.
Т Ц К без соответствующих разрешений. Где разрешение? У нас разрешение на нахождение
Заступника його. Чи ми ждемо, поки позвонить
Сергея?
Ну,
Частный собственник.
двадцать первый век, на подвал, всех на подвал, двадцать первый век.
Гестапо и полицаи действуют сегодня в Украине.
Которые любят детей, тихо, которые любят детей. Мы это убедились. Вот этот, который меня так рано уважает.
Я вам ще раз попереджаю, якщо ви не відчините, двері буде зламано відповідно до двісті тридцять шостої статті. Відійдіть, будь ласка, щоб вас не поранило. В ухвалі слідчого судді проводиться процесуальна дія, обшук за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто десятої, частиною першої статті сто чотирнадцятої за значком один Кримінального кодексу України.
Слідчим управлінням Г Н П в Запорізькій області задокументована протиправна діяльність незаконно створеного в місті Запоріжжя руху «Живі люди».
Які перешкоджали законній діяльності Збройних сил України та своїми діями створювали уяву суспільства про незаконність мобілізації.
Вы похищаете человека, руки. Снимайте, что он руки меня, руки руками трогает, инвалида.
Слідчі склали матеріали на п'ятьох учасників. Кожному з них повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого за статтею «Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У». Їм загрожує до восьми років. А при обшуках в них знайшли прапор Ер Еф та георгіївські стрічки.
Проведено дев'ять санкціонованих обшуків за адресами мешкання та в автомобілях шістьох основних фігурантів у кримінальному провадженні. Цього ж дня п'яти учасникам руху повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Олена Селенко, Славко Твердохліб, Т В сім.